Сьогодні Васильків святкує не лише свій день народження, а й святкує славну річницю отримання містом Васильковим магдебурзького права, а саме право на самоуправління, торгівлю, ярмарки. Саме сьогодні, 430 років тому, місто Васильків об'єднався славною європейською родиною. І як сьогодні ми бачимо, місто процвітає, розвивається. В вашому місті дуже сильне самоуправління. Ваше місто розвивається. Я не можу казати ваше місто, тому що це й моє місто. Тут народилася я, народилися мої батьки, народилися мої дідусі і бабусі. Це рідне для мене місто, я за нього дуже вболіваю. І на сьогодні, як керівник районної ради, я щаслива, що у нас є співпраця міського голови, міської ради і районної адміністрації, і районної ради. Ми робимо спільні проекти, ми розвиваємо такі об'єкти інфраструктури, як районна лікарня, тому що вона для нас спільна. Здоров'я вам, добробуту, миру!
Щиро вітаю усіх васильківчан зі святом Дня міста. Хочу побажати, щоб ось таких теплих сонячних днів було якомога більше, щоб вулиці були чисті, щоб люди були здорові і щоб політики, яких ви обираєте, завжди виконували свої обіцянки і щоб ніколи не було війни. Хочу подякувати за запрошення керівництву міста Володимиру Івановичу, побажати міцного здоров'я, терпіння, збереження традицій та впевненого погляду в майбутнє. Всім дякую. З днем народження, Васильків!